Ось дороги тут немає. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах, в шикарній країні Нідерланди. Але сьогодні буде не про це. Сьогодні буде щось романтичне, сьогодні буде щось душевне. Молдова. Щось дуже схоже на Україну, але зі своїм колоритом, зі своєю душею, з романською культурою виноділля. І в кожного в дворі виноградничок стоїть, ви бачите? В кожного в підвалі є смачне домашнє вино, смачна кухня, гарні люди, класні люди. Сьогодні буду розказувати про Молдову, і сонечко просто пале мою шкіру. У нас сказали південне херсонське сонце, тут південне молдавське сонце. Ми на півдні країни, позаду мене місто Кахул. Цікаве, до речі, місто. 30 кілометрів в одну сторону Румунія, 30 в другу сторону Україна. І саме тут, знаєте, така культурна, цікава традиція в мові склалася, в кухні сталася і, в принципі, в культурі. Сьогодні будемо трошки дивитися на село, сьогодні будемо дивитися на Молдову і буду вам розказувати про цю чарівну, прекрасну країну. Погнали, бо сонце так пале, що хай Бог милує. А люди на мене дивляться. Знаєте, як наші люди дивляться, ви самі знаєте. Класична дорога в селі, йдеш в школу, як ми ходили, тако одівали пакети на ноги і йшли в школу, бо приходив в школу та заставляла ноги чистити, та уборщиця, бо не пускали тюки. Батько заготовив тюки, бо ж треба худобу кормити, худоба є, бачите, це на продажу, на продажу. І в кожного в дворі виноградничок. Вино роблять, вино люблять в цій країні, вино, кажуть, дуже смачне. От ти попадаєш в ці села, от воно, знаєте, як відчувається, <laughs> чи працьовита людина, чи ні. По таким критеріям. Раніше це був критерій спутникова тарілка на даху, черепиця, єврошифер називали, єврочерепиця, хоча нічого там євро немає, така просто металочі, і євровікна. Якщо оці три критерії є, і якщо ще є новенька машина, то вже все, то хазяїн зажиточний, ворота покрашені, то вже бачиш, що люди зажиточні. І тут, знаєте, тут так дивишся, що село таке перспективне, що, знаєте, і новенькі такі ті будиночки, і заборчики новенькі, значить, що? Значить, люди роблять, значить, люди роблять. Але що хочеться сказати, дорога повинна бути, а її тут немає.
Я згадую поетів, які писали про українське село, я думаю, так само писали і про молдавське село. Про село, оцей звук самого села. Це я зараз про це думаю, і хто дивиться мене в селі, думає, що ти мелеш, що ти мелеш. Але ніколи ви не почуєте в Європі оцього вітра, який наповнює просто духом, знаєте, оцього вільного вітра, який просто дує і тако по проводам ще підвиває. Ви ніколи не почуєте курочка, як кукурікає, така як дика та курка, що бігає за нею петух, просто свище, де мукає корова, як навіжена. Ви такого не почуєте в Європі, я вам скажу. Такого там немає. Собака той на привязі, що гавкає просто як дурний, кажуть, собака бреше. Такого ви в Європі не почуєте, знаєте. А тут є це. Це є в Україні, це було в мене в селі. А зараз всігда села, які жили при кордоні, вони жили багато. Брабуси продають в селі. Порядочно люди живуть, я вам скажу. І наше село, воно, от де я родився, воно було в такій залупці, знаєте. Звідти ходив один автобус в Херсон. Якщо він йде, це дуже добре. Якщо він йде дуже добре. Я так розумію, що з транспортною системою тут в Молдові така сама історія, як і в нас. Остановочки, знаєте, такі одинокі, одинокі остановочки, магазин, на карті якого нема, ти знаєш, є дядько, який торгує, там прийдеш, щось купиш. Таке є. А в нас що? В нас так само було, що там не кажи. Але порівнюючи з тим, що рядом два кордона, бідненьке село, бідненьке. Відчувається. Коли я був там Львівська область, знаєте, туди до Польщі, там відчувався розмах, там відчувався, знаєте, такий, ну, чуялась копієчка, що в людей є. А тут відчувається таке трошечки, і дуже схоже будинки на наші будиночки, але відчувається така трошечки романська культура по цим всяким вівірочкам, візеруночкам. Херсон-Івановка. Ждали свого автобуса, він один ходив, щоб доїхати до Херсона. Тако було в кожному селі. І та маршрутка, знаєте, то чисто історія, заїде чи не заїде. І то, ну, у нас хоч Трошечки в останні моменти стали ті остановочки облагоражувати. Бачимо, тут теж таке, знаєте, таке прикольне здання, але щось воно не сильно так облагорожене. А на таких остановочках робилися діла. Признавалися в коханні, десь у когось перші діти появлялися, випивали, закусювали, сиділи, получали півдней. Всяке було на тих остановках. Да. Це чиста історія такого, знаєте, радянського минулого. В кожному селі, в кожному районі воно все схоже, воно все ідентичне. Я зараз думав розказувати про це місто, а воно похоже на мою Чаплинку. Я сюди привішую слово Чаплинка і все. Тільки люди тут розмовляють, знаєте, тут більш все-таки переважає молдовська мова. Дуже я мало чув російської мови, щоб така ж російська мова була. Російську мову всі знають, але в сім'ях, на зупинках спілкуються молдовською мовою. Тако в них прийнято, знаєте, так в сім'ї прийнято і так правильно, навірно. Ну, підемо далі, бо сонце так пале, а магазин нема на карті магазина. І остановку треба тільки місцеві знають, коли їде маршрутка. Ви не знайдете в гуглі там розклад маршрутки. Місцеві знають все. На 6:40 маршрутка, щоб в 6:30 був там. Місто Кагул. Можна було б багато розповісти про це місто. Історія пов'язана ще з Османською імперією, але в принципі все підточено совком. Дуже схоже на сотні районних центрів України. Центр, магазинчики, центральні вулиці вибілені для комісії. Райрада, біля райради стоять джіпи, пишні пани та панове ходять, пишаються. Але подивіться за містом, подивіться за районом, подивіться на дороги, подивіться на звичайних пенсіонерів. І зразу стане зрозуміло, куди ми попали і яку історію ми маємо. Класика, класика. Про європейське розказувати я вам довго не буду. Ну, от это взяти в себе в городі, за оце хата твоя і за хатою повикидати. Це класична історія про наше щось слов'янське. Не буду казати, що це там тільки молдавани таке роблять. Таке роблять і в нашому селі, і в вашому, і в нашому. Понімаєте, як нам далеко до того всього. Це тут в голові треба, щоб воно трошки переформулювалося. От це про людей. Ззаді дуже парадоксальна штука. Дві границі, Україна, Румунія, воно місто, позаду мене місто. Шикарніша природа, просто дуже шикарна, такі полонини, сади, виноградники. І йде отака оце ззаді мене просто угебана дорога, угебана. Сусіднє село, угебана, її немає тої дороги. І там стоїть здоровий завод. Тут прямо там стоїть здоровий завод. І от позаду ті от історія радянського минулого. Я не розумію, що, ну, якось, знаєте, окультурить. Навіть в нашому селі ніколи не викидали отак от сміття. Ну, його викидали, але потім зробили так, що те сміття убирали. А тут я <laughs> зараз бачу просто, ну, такий, знаєте, момент того, що дві границі, українська, румунська. Тобто тут якби, ну, такий трафік, де можна заробити гроші і щось робити. Але щось так, знаєте, щось, ну, Ну, слабенько, слабенько. Про Молдову можна дуже багато розповідати. Оце про це село, де я тут був. Подивіться навкруги. Немає сенсу розповідати вам про порівнювати нідерландське, польське село. Тут явний приклад українського і молдавського села. Явний приклад, просто ідентичний. Просто ідентичний. Що хочеться сказати? От ще не перейшли з тих радянських рейок, ще не могли стати на конкретні європейські рейки. Знаєте, от відчувається, що колись тут був дух великого виробництва. Молдова була лідером по виробництву вина, фруктів. Саме в цьому місті були грязолічебниці, тут приїжджали люди лікуватися, це все, знаєте, якось розвинуто, якось працювало, щось було, Союз упав, все, не могли. Про що я сужу? Про пенсіонерів, про дороги, воно дітки бігають, горіхи збирають. Оце ось все якесь, знаєте, таке занепале, занепале духом. Дорога не в самому гарному такому прикладі. Да, є приклад Придністров'я, який яро, яро топив за Рашку, але що хочеться сказати, що придністровці почали брати румунські паспорти. І, в принципі, Молдова не дуже цікава нація. Країна, яка не знаходиться в Євросоюзі ще, але в більшості людей є румунський паспорт. Більшість людей жителі, якби, ну, правні члени Євросоюзу, так сказати. Ну, це цікава історія. Цікава історія в тому, що і самі українці зараз активно починають брати собі паспорта Євросоюзу. Я думаю, ви розумієте, чому. Не від прикольної житті, да? Не від прикольного життя. Таке село. Таке село, ми бачимо, що воно трошечки угашене, воно трошечки підбите, воно таке дуже схоже на українське село. Дуже схоже, але хочеться сказати, що сам приватний бізнес, приватний сектор, він дуже активно тут розвивається. Оскільки місцеві жителі мені сказали, що сюди влажують європейці бабки, що сам сервіс, який направлений приватного чувака, він дуже сильно направлений на розвиток. Він, знаєте, підстраюється, підлаштовується, він ладен зробити все, щоб ви дали йому свою копуньку. Так само і в нас в Україні було, що приватні бізнеса, вони активно, активно розвивалися, вони активно брали, знаєте, те європейське, приносили свій сервіс, щось додавали. А сама державність, сама держава, сама госструктура, вона стала як оці рейки, як отой старючий поїзд, і просто еле-еле толкається, еле-еле толкається, тому що є проблеми, знаєте, з тою державою, з тим корупційним апаратом, а він, ну, ви знаєте, що воно в нас в Україні, я не хочу це розказувати. Це було таке село. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки і батькам, ну, звісно вже, передавайте привіт. Любіть, цілуйте, обнімайте. Все, пішов далі Молдову знімати. Може, і вина десь нальють. Тут кажуть, добре вино в них.